Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Матч між Соколом і Херсонським Дніпром. 6-0 Сокіл переміг. З нами тренер Херсонського Дніпра Максим Качмар. Пане Максиме, ваш коментар до цієї гри. Дуже сьогодні швидко пропустили і, здається, цей гол дав напрям цій грі.
Сокол вийшов дуже мотивований, вони були швидше намного, ніж ми. А ми зовсім не готові вийшли на гру. І зовсім не готові вийшли на гру. Ми старалися щось поміняти, ми состав немножко змінили. Між перервами парням казали, щоб вони додавали, але поки дуже слабко. А слабко ми програли все єдиноборство. Дуже много було передач дуже поганих, много було потерь. І дуже прикро смотрелось сьогодні. Будемо далі працювати, щоб на следующу гру вийти більш мотивованими на перемогу.
У вас, очевидно, була інформація, що в Сокола є багато проблем кадрових, і, можливо, це додавало якогось натхнення команді, що можна досягти в грі з чинним чемпіоном позитивного результату.
Ми теж так думали, ми готувалися на цю гру, розмовляли з хлопцями, ми думали, що ми зараз вийдемо і ми будемо мотивовані грати, але вийшли зовсім не готові. І це дуже прикро для тренерського штабу.
Так виглядає, що зі старту сезону це поки що найгірший матч оцей у виконанні Дніпра. Так?
Так, поки що це гірший матч насчет нашої гри, яку ми показуємо, но ми молоді хлопці, будемо далі працювати і міняти, і вдосконалюватись.
Враховуючи, що молодість команди Дніпро, велика роль відведена воротарю команди. Поки що тренерський штаб довіряє Микиті Терлецькому тільки. Другі воротарі не грали, зокрема В'язовов досвідчений, його навіть сьогодні в заявці не було. По-перше, чи задоволені ви тим, як грає Терлецький, а по-друге, наскільки, які шанси в других воротарів, щоб це грати?
А в прошлу гру у нас грав Тарас Мурін. Вот, он дуже неплохо зіграв, он должен був сьогодні грати, починати гру, но є обставина, що так не вийшло. А В'язов в нас вже, як ми почали грати, він від нас пішов.
Зрозуміло. І скажіть, коли чекати, що ця команда, молода команда, адаптується вже до дорослого хокею?
А ми, коли строїли план команди, ми враховували, що 2-3 місяці ми будемо вкатуватися, щоб парні почувствували старших на гру, і ми вже давали якийсь результат. Но ми бачимо, що дуже багато молодих команд, і ми вже повинні щось показувати. Но поки що гра не йде. Все, що ми робимо на тренуваннях, поки це дуже погано виходить на грі.
Дякую дуже.
Все, до побачення.
Сокіл Дніпро Херсон 6-0. З нами головний тренер Сокола Олег Шафаренко. Олег Леонідович, ваші враження від сьогоднішньої гри? Перша перемога в сезоні.
Ну, дуже добре, що сьогодні вдалося виграти нам. Нам це потрібно. Дуже багато хлопців, які тільки починають робити перші кроки. Тому нам була ця перемога потрібна. І дуже добре, що, ну, Богдан зіграв сьогодні сухий матч. Ми цього прагнули, так. Дуже раді цьому. Ну, будемо, як говориться, step by step йти, тому що багато гравців травмовано, але ж це з однієї сторони дуже погано, а з іншої досвід достається зараз таким гравцям 16-річним, це дуже добре.
Сьогодні Сокіл грав у три ланки і в таких поєднаннях, що навіть не знаю, чи ви встигли їх награвати. Вдалося, наприклад, Костромітіна в поєднанні з Мазуром і Ромащенком трошки награти?
Наша проблема зараз в тому, що багато гравців, які в нас грають, не були лідерами в своїх командах ніколи. Тому вони повинні брати на себе цю відповідальність і як мінімум спробувати це, ставати лідерами, наглішими, сміливішими і так далі. Вова зіграв добре сьогодні, але ж він вже в такому віці він повинен краще грати з командами, такими як Кременчук, Шторм та Кепіталс.
Сьогодні Руслан Ромащенко і Вадим Мазур, здається, впоралися з роллю лідерів. Вони, напевно, що найперше на них сьогодні треба було розраховувати, що вони поведуть команду за собою.
Ну, я так не вважаю. Сьогодні в нас були три такі ланки. Звісно, Мазур та Ромащенко лідери, але ж усі ланки дуже добре зіграли. Ну, хочеться трохи більше від Савицького, але він звикає.
Повинен краще грати, і я чекаю від нього кращої гри. Бурдаков дуже добре зіграв сьогодні. Та усі молоді, і Савчук добре зіграв. Але ж вони сьогодні грали проти молодіжної команди, тому вони теж повинні так грати.
До наступного матчу можна вже чекати, що буде більше кількісно гравців?
Ні, на жаль, ні. Ні. Будемо грати в три ланки. Якщо навіть вийдуть хлопці, їм потрібен час. Не може вийти Чердак після травми і піти на гру. Він повинен тренуватися як мінімум 7 днів, а потім грати.
Дякую дуже.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.